У неділю, 1 червня цього року, 2025, СБУ провела на території Росії операцію під назвою «Павутиння». Було атаковано 5 російських аеродромів, котрі містять на своїх площах стратегічну авіацію, а саме Оленя, Білая, Дягилєво, Іваново. Та була атакована база підводних човнів російського Чорноморського флоту у Сєвєроморську. Там, я хочу ще зауважити, нагадати, базувалися літаки ворожої авіації, котрі здійснюють удари балістичними ракетами по нашій території. Марки літаків Ту-95МС, Ту-22МЗ, Ту-160 та літак розвідки А-50. Це аналог А-50 американського літака розвідки Е-3А, котрий американці використовують. Це літак радіолокаційної розвідки, котрий літає на відстані, може навіть 500 кілометрів від лінії зіткнення летіти і враховувати всі релески супротивника, всі його засоби, котрі він буде подавляти або передавати на командні пункти їхні координати з тим, щоб вони були знищені. То це літак А-50, котрих є на Російській Федерації всього декілька штук. Тобто один був все-таки знищений. За даними тої ж самої Служби безпеки України, знищено 1/3 парку стратегічної авіації Росії, що знизило паритет її порівняно з американськими силами дуже значно, тобто на 30%. Збитки складають за різними оцінками від 1 мільярда до 7 мільярдів американських доларів. Разом з тим, за даними військових, згідно експертів, Росія може випускати на місяць приблизно 100 балістичних ракет, тобто виготовляти Х-101, котрі можуть бути використані для ударів по українській території. Ну що ж, операція «Павутиння» була досить успішною, там тільки один трейлер, з котрого не злетіли безпілотники, він був підірваний, наскільки я зрозумів. А там якісь небайдужі типу громадяни, типу якийсь там білорус намалювався, коли там закидали той трейлер безпілотники камінцями, палками, з тим, що вони не могли злетіти, потім вони зірвалися. А решта було все-таки атаковано і серйозний дуже удар по авіації, але потрібно бути пильними, тому що все-таки 2/3 лишилося і дають наші 41 пошкоджений літак. Ну, пошкоджений, можливо, там вони відремонтують якісь стратегічні літаки, там перекинуть якийсь фюзеляж з одного на інший, але є повністю знищені літаки з тим, що ви дійсно показують, що все-таки збитки були досить суттєвими. Це що стосується операції «Павутина», яка, нагадаю, була 1.06. І в ніч на 2 червня по Україні було випущено 84 засоби повітряного нападу. Це на дрони, мається на увазі балістичні ракети і інше начиння, яке летіло залізяки на нашу українську територію. І 2 червня у Стамбулі знову відбувся черговий раунд перемовин <clears throat> між українською та російською сторонами. Знову ж там Мединський якийсь з російської сторони, з нашої міністр оборони головував на цій делегації. Нічого позитивного досягнуто не було. Мається на увазі навіть не то, що миру, а припинення вогню. Мови про це не йшлося. Сторони обмінялися меморандумом про наміри. Меморандум – це така собі папірець, котрий ні до чого, там якісь зобов'язання беруть на себе країни, то незначні. Україна надала російській стороні меморандум десь за тиждень до початку цих перемовин, а Росія в той же день вимоги, котрі озвучує саме російська сторона, стали ще жорсткішими. Саме на цьому меморандумі це крім чотирьох областей, котрі до адмінкордонів має звільнити українська армія, денацифікації та денаціоналізації, зменшення армії там. Те ще ж, крім того, потрібно буде зробити, на думку російської сторони, щоб Україна, як то кажуть, зменшила до мінімуму свої військові сили та якісь другі мова має бути на Україні саме російська. Ще там якісь вони наробили там заборона націоналістичних організацій та партій на території України, яке вони відношення взагалі мають до цього, і чому вони націоналістичні, невідомо, але має бути заборона саме тих партій, на котрі пальцем ось покаже там Росія, скаже, ось ця партія, треба її заборонити, бо вона націоналістична, і, будь ласка, її там звільняйте, і все. В такому плані, тому що вимоги видно, що загодя вони не виконувані, тому це все є затягування часу перед наступом Росії, котрий вже почався або має початися в Сумській, Харківській чи Запорізькому напрямку, і з тим, щоб затягнути час. Оце все просто росіяни затягують час і роблять імітацію перемовин, ніби з українською стороною. Ніяких перемовин реальних не збираються вони це робити. Це видно і по складу делегації, і по меморандуму, котрі вони надали українській стороні для вивчення цього меморандуму. Потрібен ще тиждень, а потім ще тиждень, ніби як, а потім вже знову ж буде затягування з тим, щоб пройти українську оборону і вийти на більш вигідні позиції на перемовинах з Україною. От для чого це все робиться. Трішки людей в чаті, 7 чоловік, бачу, висить, шоста хвилина трансляції, пишіть запитання в чат. Хочу вас попросити, хто не на всі питання відповім, не, як то кажуть, не заперечую ні про яких питань, крім секс-скандалів. Решту питань будь-які пишіть там. Дам відповідь, хочу зауважити, так що не стидайтеся. Ось, і назва мого сьогоднішнього стріму – це третя атака на Кримський міст, котра була здійснена 3 числа, 3 червня, буквально 2 дні тому назад. Тут вранці, там 4:44 за київським часом, було підірвано підводні опори, підводні підпірки опор на рівні дна. Ось так правильно сказано, казати, що підпірки всі були пошкоджені. Наскільки вони пошкоджені, міст було перекрито на декілька час, а потім знову по ньому відновлений рух транспорту. Будемо сподіватися, що дійсно якісь підводні течії, чи буревії, чи криголами, крига буде йти зимою, вона його просто знищить, ці підпірки, щоб вони все-таки зруйнували цей Кримський міст. Закладено було 1,1 тонни тротилу в умову еквіваленті. Тобто спеціалісти, фахівці в цьому питанні говорять, що це були все-таки не підводні плавці, не аквалангісти, тому що там все контролюється, це були підводні дрони. Наскільки в Україні вони такі є, сподіваюся, що є, вони, я ж не військовий експерт, але ці підводні дрони замінували, значить, міст, і він зірвався. Ось так. Тобто це все робили дрони, котрими керувала людина. І нагадаю, це все-таки третя атака була на Кримський міст. Перша відбулася 8 жовтня 2022 року, коли на мосту підірвали вантажівку з вибухівкою. У липні 23-го було зруйновано два прольоти з допомогою дронів Сі Бебі. Тобто тоді дрони зірвалися і були два опори моста зруйновані. І Росія у відповідь, чи не у відповідь, це продовжується війна, б'є по цивільних об'єктах у Сумах, у Харкові і інших містах, знищує наше цивільне населення, дітей, крім того, і військових, і всіх. Тому ось така у нас ситуація. І Путін провів телефонну розмову з Дональдом Трампом, де він дав відповідь на знищення українських дронами російських аеродромів, де він сказав, що це Україна має дати відповідь. Тобто відповість, він дав, мається на увазі нову Україну, направить багато, як я так зрозумів, ракет, дронів з тим, щоб ця Україна була покарана за те, що ніби вона побила бідолашні не військові аеродроми, з котрих, як я вже в лапках зауважу, здійснюються напади. А це вже серйозно говорю, на нашій території запускаються балістичні ракети з цих саме аеродромів. Вони вважалися тоді з російської сторони ніби як недосяжними, а зараз вже досяжні. Тому побажання, щоб знищити всю цивільну, мається на увазі військову, цю стратегічну авіацію, щоб вона не могла наносити удари нам, українському території. Тому ніяких тут терористичних актів немає, просто Україна бореться за свою Живучість, можна, я би сказав так. Це просто живучість України з тим, щоб показати, що ми дійсно ще можемо щось зробити. І китайські 36 стратегем рівноваги, мається на других 6 стратегем, 11, з котрих звучить так: сливове дерево засихає замість персикового, або пожертвуйте сливою, щоб врятувати персика. Тобто тлумачення, якщо обставини не дозволяють обійтися без втрат, треба поступитися слабкою позицією, щоб якнайбільше зміцнити сильну позицію. Ось так. Тобто ця стратегема звучить 11 саме ось так. Тлумачення її пропонується таке: пожертвувати собою, щоб врятувати іншого. Це перша позиція. Пожертвувати іншим, щоб врятувати третю особу. Пожертвувати малим, щоб виграти щось цінне. Ось так, тобто потрібно чимось жертвувати з тим, щоб досягнути успіху, якщо без цього не можна обійтися. Ну, в реальному житті зараз війна, там в бізнесі ця стратегема досить популярна, але зараз в реальному житті нам, як то кажуть, не до цих стратегем, а в військовому значенні це має, щоб чимось пожертвувати, якимись малими військовими втратами, що в перспективі, що виграти щось, якусь битву чи якийсь військовий етап у війні. Наприклад, всі бачили фільм про Другу світову війну, котрий називається «Штрафбат». У головній ролі Сергій Серебряков, Олексій Серебряков, вибачаюсь, котрий грав майора Твердохлєбова, начбата, комбата штрафного батальйону. І в останній серії йому пропонується зайняти рубіж, переправившись через річку, там закріпитися, там плацдарм, щоб потім війська німецькі туди відтягнути, а наші війська будуть наступати, мали наступати і наступати, ну, це згідно дії фільму, в іншому зовсім місці, переправившись через цю річку десь трішки південніше чи північніше. І в результаті цієї атаки комбат Твердохлєбов, як він по художньому фільму звучить, тобто Серебряков, він досконало знав, що коли вони переправляються на той берег річки, займуть там плацдарм, що практично вони будуть мінометним вогнем та артилерійським всі знищені. Так і трапилося. Були знищені всі бійці цього штрафного батальйону, лишився живим. Ну, це ж фільм, звичайно. Сам Серебряков, котрого вже мали реабілітувати і дати йому полковник, погони полковника, якщо він цю операцію проверне, та священник, котрий також воював у цьому штрафному батальйоні. Решта бійців загинули, і ну, це хто подивиться цей фільм, досить цікавий, «Штрафбат» раджу. Серебряков, взагалі мені цей актор подобається. Фільм про війну знятий ще десь на початку нульових років, але він показує, значить, як потрібно діяти в умовах оцеї 11-ї стратегеми рівноваги сил.
Так, бачу, запитання є, не запитання, а люди в чаті є. Висить декілька там чоловік, пишіть, не стидайтеся, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. Розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями, ставте отакі вподобайки або лайки, кому правильніше це звучить, чи правильніше це все сказати. І я поїхав далі. І курс біткоїна, зазвичай, котрий я висвітлюю, сьогодні порівняно з минулим тижнем впав на 2-3 к доларів. Тобто сьогодні 5 червня 2025 року, у минулому стрімі, значить, він був вищий на 2-3 тисячі доларів. Саме сьогодні, до 20:22 за київським часом, його курс становив 103 тисячі 470 доларів, що склало мінус 1500 доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні мінус 1,31%. Денний діапазон торгів склав 103 тисячі 290 мінімум, максимум 105 860. Волатильність порядка 2,5 к доларів, навіть 2,5 тисячі доларів, що не дає певній змозі криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої амбіції по зароблянню на цій криптовалюті протягом одного торгівельного дня. Тобто волатильність не дуже висока. За 52 тижні 49 538 до 111 тисяч 880 доларів. Тобто фактично біткоін досягнув позначки 112 тисяч доларів. Прогноз криптовалютних аналітиків – продавати, оскільки, на їхню думку, очікується зниження вартості біткоїна. Це короткострокова перспектива, і це не значить, що це все вірно. Ну, ось такий прогноз, я вам його також озвучив. <laughs> Ось такі справи. Ну і на кінець, як то завжди, в мене це вартість марок нафти, ціна бареля нафти, отак скажемо. Брент 65 доларів 13 центів. Падіння склало 1% порівняно з минулим четвергом. WTI 65 доларів 51 цент, падіння, зростання 3,6. І Урал станом на вчорашній день, чомусь на четверте, вони дають завжди з запізненням на один день, 4.06, 59 доларів 31 цент, це зростання склало 1,2%. Ну, ці всі зростання, падіння, вони там ні до чого не прив'язані, не підв'язані, як я вже зауважив, там дехто вбачає якісь складні геополітичні там процеси, там Трамп щось там сказав, ну, звичайно, що щось там Трамп сказав, там щось висловився з приводу чогось там, чи... Але основна причина в тому, що десь на біржі трішки більше нафти поступило, вона Попит, як то кажуть, трішки зріс, от вона зросла вартість. Трішки впав попит, ну, вартість впала. Ну, тут нічого такого, як то кажуть, немає, там це сезонні коливання і ніяким чином, ніяких політичних якихось перипетій, в чому хтось передбачає якісь там прямо обвал цін чи зростання цін, пік цін, там якийсь ОПЕК, не ОПЕК. Люди просто заробляють кошти на видобутку нафти цих всіх основних трьох марок і не забивають собі голову цими аналітичними прогнозами. Хоча прогноз вартості бареля нафти російської Уралс заплановано на 2025 рік на рівні $70 за барель. Зараз, як ми бачимо, значно менше. Тому і недостача в російському бюджеті надходжень від нафти, але на війну в них кошти є, тому нам треба триматися, боротися і сподіватися, що все буде Україна. Так, 21:19 за київським часом, 17 хвилин трансляції, щось трішки сьогодні не міг хвилину другу вийти у прямий ефір. Сьогодні хочу зауважити 5 червня 2025 року. До побачення, сподіваюсь, до наступного четверга. Всіх благ.